Можливо, вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ми зможемо побачити дисплей від Samsung, який можна буде згорнути. Мабуть, тут краще вже буде звучати «ліпше б голову розбив, ніж той дисплей». В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про оновлення iOS вісімнадцять. Що нового? Як Apple планує боротися з чорним ринком деталей? Коли Samsung представлять смартфон з екраном, який можна згорнути? Чи поїхав гіперкар McLaren, зроблений з деталей LEGO? Гра-симулятор від українських розробників, яка навчає тактичній медицині. Готові до нової порції технологічних новин? Перед цим, звичайно, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка і ми починаємо. Увесь тиждень звідусіль лише й чутно про Apple. Що й не дивно, бо будь-яка презентація цієї компанії – це справжній фурор. А до цього ще й оновлення цікаві. От, наприклад, нова iOS вісімнадцять. Відтепер користувачі зможуть самостійно розміщувати застосунки в будь-якому місці сітки головного екрану, змінювати їх колір, розмір чи взагалі прибрати під ними підпис. Також з'явилась можливість блокувати будь-яку програму за допомогою Face ай ді, Touch ай ді або пароля iPhone з метою безпеки. І новий застосунок Passwords, який спрощує керування паролями, ключами, кодами двофакторної аутентифікації тощо. Зміни також торкнулись і iMessage. Можна використовувати будь-які емодзі як реакції натискання, текстові ефекти, нові опції формування тексту, підтримка ар сі ес для поліпшення обміну повідомленнями з пристроями Android та багато іншого. І для геймерів з'явиться спеціальний ігровий режим, який мінімізує фонову активність під час ігор та знижує затримку звуку під час використання AirPods, а також ігрових контролерів. Оновитись можуть дуже багато моделей iPhone, десь тут залишу перелік. А ви, до речі, вже оновились? Якщо оновились, пишіть, як ваші враження, бо я ще цього не робила. Ще шквал емоцій був в цих ваших інтернетах щодо блокування iPhone при заміні деталей на неоригінальні запчастини. Але тут є ще дещо. Оновлення iOS вісімнадцять матиме удосконалену фічу Activation Lock. Це така собі прив'язка до запчастин вашого смартфону. Після цього, якщо ваш iPhone спробують розібрати та використати деталі, вони не будуть працювати. Apple запитає дані облікового запису користувача, щоб підтвердити право власності на частину. Як на мене, то це дуже ефективна спроба побороти чорний ринок запчастин. Але в мене тут залишається одне питання: чи зможуть зловмисники або китайці якось зламати це налаштування? А ви як гадаєте, пишіть в коментарях. Samsung, як завжди, старається бути на крок попереду від Apple в своїх розробках дисплеїв.
Тому, можливо, вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ми зможемо побачити дисплей від Samsung, який можна буде згорнути. Ймовірно, новий гаджет буде обладнано дисплеєм, який можна розгорнути до дванадцяти і чотирьох дюймів, перетворюючи його на планшет. Така технологія принципово буде відрізнятися від розкладних смартфонів інших моделей, адже дозволить відмовитись від додаткових екранів та центрального шарніру. Очікується, що новий смартфон буде оснащений підекранною камерою, аналогічною до тієї, що використовується в серіях Galaxy Fold. Офіційного анонсу від Samsung поки не було, але чутки про створення такого пристрою ходять кілька років. Якщо це правда, то для Samsung це буде справжньою революцією в світі смартфонів. Але залишається відкритим питання, а що буде, коли розіб'єш такий дисплей? Мабуть, тут краще вже буде звучати «ліпше б голову розбив, ніж той дисплей». Зізнавайтесь, хто тут з вас прихильник LEGO? В дитинстві, мабуть, всі були. Але ж ми з вами знаємо, що LEGO вийшли за рамки дитячого конструктора. На цей раз вони представили репліку гіперкара McLaren пі один з конструктора, що складається з триста сорока двох тисяч восьмисот сімнадцяти деталей. Попри величезну кількість запчастин, інженерам LEGO все ж таки довелося встановити сталеву раму, диски та шини, як і в оригіналі. Завдяки цьому LEGO автомобіль став досить міцним, щоб витримати вагу водія. Згодом гонщик Формула один команди McLaren Ландо Норріс проїхав ціле коло на авто та зміг розігнати його до шістдесяти чотирьох кілометрів на годину. Усередині гіперкара встановлений акумулятор, який живить близько сімсот шістдесяти восьми електродвигунів LEGO. Вони поділені на вісім моторних блоків, імітуючи роботу двигуна ві вісім. Тож, якщо у вас є діти, то нехай не витрачають час даремно, а збирають автомобіль. Ну і наостанок я залишила найцікавішу новину, як на мене. Ну, точно найпатріотичнішу та найпотрібнішу в наш час сто відсотків. Український стартап LifesaverSIM представили ігровий тренажер для навчання навичок рятування життя та тактичної медицини. Застосунок можна завантажити безкоштовно в Apple Store та Google Play, поки лише на території України. Щоб отримати доступ до всього преміум-контенту безкоштовно, необхідно пройти верифікацію українського громадянства через застосунок Дія. Повний доступ також можна отримати і за підпискою. Геймплей побудований в вигляді інтерактивного навчання з взаємодією. З виходом на новий рівень складність завдань по п'ятнадцяти тренувальних місіях зростає. Гра має три рівні складності, а в кінці кожної місії гравець отримує журнал, перелік помилок та правильних дій. Симулятор тренує навички рятувальника до рівня автоматизму, даючи можливість засвоїти чітку послідовність дій за протоколом порятунку життя. Як наголошують розробники, застосунок не є заміною практичних курсів та інструктора. Як на мене, дуже крутий задум не лише в період військового стану, а й в звичайному житті. Надати швидку медичну допомогу своєму ближньому, як на мене, це обов'язок кожної людини.
Ставте лайк, якщо сподобався випуск, і підписуйтесь, якщо не хочете пропустити наступний. А з вами була я, Оленка, і прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!